Якщо, чому важливі, до речі, ці умови, чому ми зараз про них говоримо? Також піднімалося питання в чаті, що банк, наприклад, ви продали послуги, надали якісь послуги, і вам надійшла валюта. І банк просить вас, і ви хочете цю валюту, наприклад, обміняти на гривню для того, щоб її зняти. Тобто з рахунку ви не зможете зняти валюту, вам потрібно її конвертувати в гривню, і тоді з гривнею на території України ви можете розпоряджатися. Чому не можна валютою користуватися? Тому що у нас заборонені розрахунки у валюті. Якщо, наприклад, ви як фізична особа-підприємець отримали на валютний рахунок надходження, то ви не зможете ці валютні надходження як фізична особа-підприємець піти там через касу банку, зняти їх. Що ви можете? Ви можете їх продати, конвертувати в гривню, з, зняти гривню фізично, так, готівку, і е, обміняти цю готівку на валюту, тобто купити валюту в банку. І таким чином конвертувати в готівку, валютну саме. Тут, що би я хотіла на ще що звернути увагу, і от в чатах задавали питання, нам прийшла валюта, ми її не можемо продати, тому що банк у нас запитує документи. А в нас, окрім інвойсу, нічого немає. От, які документи нам потрібні? Так от сьогодні моя рекомендація для того, щоб ви могли проходити фінмоніторинг, і далі ми поговоримо про фінмоніторинг, і про те, що може вас банк запитувати, і чому він це запитує, да? Також поговоримо. Тобто, чому ми зараз приділяємо увагу саме контракту? Тому що навіть для, ці, для цієї мети вам потрібен контракт, для того, щоб ви змогли пройти валютний контроль, перебачаюсь, фінансовий моніторинг, для того, щоб ви змогли пройти фінмоніторинг і вам банк відпустив ваші кошти. Ось така ситуація. А, тому а, все-таки там можна в себе застосовувати якісь шаблонний контракт і, власне, використовувати його. І для цього вам потрібно знати, що, що має бути в цьому контракті. Валюта цього контракту, вона має співпадати з інвойсами і з тією валютою, з якою ви працюєте з клієнтом. Да? У вас має бути сума контракту. Якщо у вас проектна робота і ви не можете визначити суму контракту, ви можете її визначити в, в самому договорі, так і прописати, що ваша сума контракту складається з усіх інвойсів, виставлених відповідно до умов даного договору.